Вітаю всіх на уроці «Я пізнаю світ». У зошиті тиждень сімнадцять на сторінці двадцять один прочитаємо тему уроку сто п'ятдесят з розділу «Україна в науковому просторі». Читаємо разом.
У світі та
У світі дивовижних елементів.
У світі дивовижних елементів.
елемент.
На минулому уроці ми дізналися про періодичну систему хімічних елементів. Науковці відкрили сто вісімнадцять хімічних елементів. Всі елементи упорядкували в таблиці. Пригадаємо навчальну одиницю «Періодична система хімічних елементів». Читаємо разом, пригадуємо пропущене і допишемо потім.
Періодична
Періодична система хімічних,
система хімічних це
яке слово?
елементів.
Елементів, дякую. Це послідовність
Послідовність хімічних елементів, розміщених за зростанням заряду.
елементів розстанням до заряду чого, діти? Атом що має? Ядро. Отже, розміщених за зростанням заряду ядра атомів. Беріть ручку, вставляємо пропущене слово елементів і ще одне слово ядра. Єгор, прочитай відновлений текст. Вітя, читай разом з Єгором, прошу.
Періодична система хімічних елементів – це послідовність хімічних елементів, розміщених за зростанням заряду ядра атомів.
Число ядра атому.
Так, молодці. А яке ж завдання для нас підготував Центаврик? Послухаймо його.
Мені на думку спала цікава ідея. Розмістімо й ми хімічні елементи в будиночку, схожому на таблицю. Але для цього слід з'ясувати, який вигляд матиме комірка кожного хімічного елемента.
Так, зрозуміло нам завдання. Отже, діти, розглянемо комірку гідрогену. Отже, в комірці пишеться назва гідроген будь-якого хімічного елемента.
Гідроген.
Символ гідроген позначається літерою H.
Зарядове число ядра атома.
Пишеться зарядове число ядра атома. Подумайте, чому гідроген є першим у періодичній системі елементів?
Тому що, тому що він создає воду.
Так, ще хто хоче висловити свою думку? Яке зарядове число ядра атома у гідрогену? Якому числу дорівнює? Подивіться на екран. Яке це число я показую?
Один.
Один.
Один. Отже, хімічний елемент з зарядовим числом ядра атома один має назву гідроген, і він у нас перший в періодичній системі елементів. Заповнимо за зразком комірки гелію та літію. Отже, назва другого хімічного елемента, скажіть, напишемо у комірку. Читаємо разом. Гелій.
Гелій.
Це гелій. Пишемо назву з великої літери.
Гелій.
Гелій.
Латинська восьма літера читається по-різному. Коли ми позначали гідроген, то читали H. Коли позначається гелій, то перша ця буква читається як Х. І тому символ читається Х. Яке зарядове число ядра атома у гелію? Він стоїть на другому місці, тому його зарядове число два. Пишемо цифру два. Наступна комірка хімічного елемента літію. Пишемо назву літій, символ дві латинські букви. Читається лі. Зарядове число ядра атома, підкажіть мені, яке у літія? Який буде номер?
Три.
Номер три. Ось так. Отже, ми з вами запам'ятаємо, що перший хімічний елемент в періодичній системі елементів – гідроген, зарядове число ядра атома один. Другий – гелій, зарядове число ядра атома два. І третій – літій, бо зарядове число у літія дорівнює трьом. Записали. Перегортаємо аркуш. Розглянемо будиночок хімічних елементів, створених центавриком. Читаємо. Будиночок хімічних елементів.
Чок хімічних елементів.
Ліворуч хімічний елемент номер один.
Один.
Праворуч хімічний елемент номер два.
Два.
Внизу під першим номером
Три.
Хімічний елемент з зарядовим числом ядра три.
Три.
Скажіть, будь ласка, де розміститься хімічний елемент гідроген з зарядовим числом ядра один і один?
Під номером один.
Так, ведемо стрілочку ось в цю комірку. Ось так. Гелій. В якій комірці буде, діти? Під номером два. Ось у нас праворуч комірка під номером два. Ведемо стрілочку. Літій під номером три. Де у нас комірка з номером три? Ось вона, ліворуч під номером один. Отже, перевірте себе. В першій комірці гідроген, в другій гелій і в третій літій. Записали? Перевіримо себе, як ви запам'ятали склад комірки. Опишемо назви її компонентів. Отже, діти, що це?
Гелій.
Гелій, назва, так?
Гелій.
Отже, пишемо слово назва. Далі у комірці позначають символ елемента. Ось символ. Пишемо слово символ.
І на цифру пишемо, що це номер за порядком. Цей номер дорівнює зарядовому числу ядра атома. Номер за порядком. Рухаємося далі. Прочитаємо віршик про гелій і виділимо основне в цьому вірші, про що ми дізнаємося. Вмикайте мікрофон. Щоби кульки кольорові увись злетіли, мов шалені,
Крові злетіли, мов шалені. Необхідно до них додати газ, який зветься гелій.
необхідно в них додати газ легкий. Він зветься гелій.
Він зветься гелій.
Гелій сонячним прозвали, бо
Прозвали
Ним
на сонці відшукали.
сонце
з
звідки
Звідти гелій на весь
дали світ,
бо на
світ, вам, малята, це привіт.
вам малята шле привіт.
відгукай.
Виділяємо основне, що ми дізналися про гелій. Будь ласка, вмикайте мікрофон. Що будемо виділяти? Так, Марта піднесла ручку. Прошу.
Ем, будемо виділяти газ легкий, він, ем, л- ем, газ він легкий, а там було ем, сказано легкий газ.
Так, гелій – це легкий газ. Дякую. Ще, діти, що цікаве про гелій ви дізналися? Соломійка, прошу.
Де знайшли гелій? На якій зірці?
На сонці.
На сонці. Гелій дістав назву від давньогрецької назви сонця Геліос. Ось цікавинки про гелій ми з вами дізналися. Рухаємося далі. Нам потрібно дати відповідь на пізнавальне запитання. Щоб відповісти на це запитання, нам треба пригадати, що таке дифузія. Виконайте вправу швидкісний тренажер і пригадайте, що таке дифузія. Увага на екран! Читаємо швидко-швидко. Встигли прочитати? Вмикайте мікрофон, читаємо разом.
Дифузія – це явище
Дифузія – це
Дифузія це
взаємопроникнення
явище взаємопроникнення
Безперервного
внаслідок безперервного руху
речовин унаслідок
речовини
хаотичного
речовин
безперервного хаотичного руху
унаслідок без
їхніх
їхніх частин,
або
частин
молекул або атомів.
молекул або атомів.
У результаті речовини
У результаті
перемішуються.
перемішуються.
речовини переміщуються.
Так. Прочитаємо разом пізнавальне запитання на сторінці двадцять три. Вмикайте мікрофон. Чому
Пізнавальне запитання.
Просторі забо
простір, заповнений чорнильною бомбою восьминога, навіть у спокійній воді через деякий час стає
якими будуть деякий час стає прозорим.
Час
прозорим?
прозора.
Нам допоможе відеофрагмент, щоб дати відповідь на це запитання. Увага на екран.
У хвилину небезпеки восьминіг викидає перед пащею хижака чорнильну бомбу – струмінь темно зафарбованої рідини. Чорнила розпливаються у воді густою хмарою, і під прикриттям димової завіси восьминіг благополучно тікає, залишаючи ворога блукати в пітьмі.
Отже, діти, прочитаємо гіпотезу. Вмикайте мікрофон.
Гіпотеза у нас
Унаслідок дифузії молекули чорнил
Дифузія молекул чорнила переміщується з молекули води до плями втрачає.
молекули
перемішуються з молекулами води, тому пляма стає світлішою.
молекулой води
Сильнішає.
П
Читаємо міркування. Міркуємо так.
Оскільки
Оскільки водойма велика, молекули чорнил безперервно,
по молекули чорнил в хаотичному русі
так, безперервно, хаотично рухаються в різних напрямках. Далі читаємо. Поширюючись у воді,
поширюються
Дії.
від
відстань між молекулами
Між молекул
між
чорнил
чорнил постійно збільшується,
молекул
постійно збільшується.
треба чорнило.
збільшуються,
Забарвлення чорнильної
забарвлення чорнильної
плями світлішає, і вона поступово
води плями
Вона поступово зникає.
зникає.
на
Отже, відбувається,
Отже, відстоюється молекул чорнил
ми пригадували навчальну одиницю дифузія. Отже,
дифузія.
Дифузія.
відбувається дифузія молекул чорнильної бомби восьминога та молекул
Тебе еще не надоело меня сидеть? Двадцать
молекул
Молекул.
Воді.
Води. Вставляємо пропущені слова. Оскільки водойма велика, а молекули чорнил безперервно, пишемо слово хаотично, рухаються в різних напрямках, поширюючись у воді, відстань між молекулами чорнил постійно збільшується. Забарвлення чорнильної плями світлішає, і вона поступово зникає. Отже, відбувається дифузія молекул чорнильної бомби та молекул води. Ось ми з вами бачимо на рисунку чорнильну бомбу восьминога, яка через деякий час стає прозорою, тому що відбувається дифузія. От ми з вами дали відповідь на пізнавальне запитання. Діти, розгортайте зошит для домашніх завдань на сторінці чотири. Доповніть схему завдання номер два, уставивши пропущене в назвах об'єктів. Пригадайте туристичний маршрут Івано-Франківської області і допишіть пропущене в назвах туристичних об'єктів.
Підготуйтесь до діагностувальної роботи. Попрацюйте з адміністративною картою України. У легенді карти прочитайте назви стоянок. Ми сьогодні їх пригадували. Упишіть номери цих стоянок у відповідні кружечки на карті. Вісім стоянок, вісім кружечків.